Княгиня Ольга – легендарна політикиня середньовічної Європи.
О, привіт!
Я Ярослава, донька воєводи.
В архів додано воєвода.
Тільки не лякайтесь, це у нас печеніги намагаються захопити Київ.
В архів додано печеніги.
Але ці стіни мій тато будував, тому вистоять. Дивіться, це Ольга! Думаєте, це просто жінка? О, ні, це дуже крута жінка. Ой, як же вона мені подобається!
Усім у сховище! Лучники! Залп!
В нас закінчується їжа та вода. Треба щось робити.
У мене є план.
Не вірите? А дарма. Ольга дуже мудра, і зараз я все-все про неї розповім. Буде гаряче. Ольгу видали заміж за князя Ігоря, коли вона ще була підліткою.
В архів додано версії походження Ольги.
На початку нічого не віщувало грандіозних подій для Ольги. Княжий двір, нащадки, капище – все як у всіх дружин правителів у язичницькі часи. Але все пішло не за планом.
А може, досить вже?
Та нічого не станеться, Люба.
За даниною збирається наша зірка.
В архів додано данина і полюддя.
Але всіх, а особливо древлян, неабияк дратував невпорядкований збір данини.
В архів додано древляни.
А ще подейкують.
Ніби Ігор вже тоді мав намір прийняти християнство.
І язичники довкола були зовсім не в захваті від такої ідеї. Під час полюття
Древляни жорстоко вбили князя.
Я ж попереджала.
і, відчувши безкарність, пішли захоплювати владу в Києві, у сенсі пропонувати Ользі шлюб.
Древляни
Але в наші часи це одне і те ж. Беззахисна вдовиця з маленькою дитиною і великим містом – ласий шматочок. І щоб захиститись від убивць чоловіка, Ольга вирішила діяти за законами нашого часу. Нестандартно і жорстко. Перше посольство Ольга наказала закопати.
древлян.
В архів додано посольство.
Друге – спалити.
Але
Древляни прийшли і втретє.
і не куди-небудь, а просто на тризну по Ігорю.
В архів додано Тризна.
Але додому не повернулись. І Ольга зрозуміла,
Що зупинятися древляни не збираються.
і натяків не розуміють, і пішла з військом на місто Іскоростень.
Столицю древлян.
В архів додано Іскоростень.
Захопити місто було вкрай складно, і Ольга знову знаходить нестандартне рішення. І відправляє дрони, ой, вибачте, голубів, з палким посланням. У результаті увійшла до складу Русі разом з іншими сусідніми племенами, побачивши в Ользі сильну правительку.
Решта древлян
І ось нарешті в Русі тиша. Але вона оманлива, бо немає головного – правил гри.
і Ольга їх встановила.
Тепер ніхто вже не їздив по поселеннях за даниною, коли заманеться. Натомість з'явилися постійні адміністративні центри – погости.
В архів додано Погост.
Саме там збирали й зберігали фіксовані уроки.
В архів додано Уроки.
Данину, що згодом трансформувалася в податки, вирішували суперечки й провадили торгівлю. Прозорість і передбачуваність. Тепер усе по-чесному, знаєш коли і скільки. Захист від зловживань. Сплатив – отримай печатку. Урок повторно не вимагають. Планування і ресурси. Знаєш, що сіяти, що залишити і що віддати. Правовий захист. Суперечка? Іди до Тіуна. Тепер суд не лише для бояр. Військова безпека. Сплачуєш – отримуєш охорону від набігів. Нові економічні можливості. Погост – не лише збір, а й торгівля та розвиток. Централізоване управління, зрозуміла і прозора система податків створили державу. Залишилося що? Правильно, налагодити зовнішню політику. Це Константинополь, столиця Візантійської імперії.
В архів додано Константинополь.
І Ольга вирішила укріпити стосунки з потужним сусідом і охрестити Русь. Це як у ваш час стати членом Є С. Але подейкують, що імператор теж поклав око на Русь і запропонував Ользі шлюб. Але ми вже знаємо, Ольга цінувала незалежність, і це була б не наша княгиня, якби знову не придумала хитрий план. Вона нагадала, що все ще язичниця і має охреститися.
В архів додано Хрещення.
А після відмовила імператору зі словами «Ви тепер мій хрещений батько, а це якось неетично». Імператор пішов шукати менш волелюбну наречену, а Ольга, охрестившись, і віру знайшла, і не втратила незалежності Русі. Цим вона відкрила Русі шлях до дипломатичних відносин із Візантією та Європою, заявивши про себе як про рівноправну правительку. А ще це був шлях до волі, бо хрещений народ не можна було брати в рабство. Але хрещення всієї Русі здійснив уже її онук Володимир Великий. А до цього країна залишалася язичницькою і молилась багатьом богам. У майбутньому Ольгу оголосять святою, а у двадцятому столітті у Ватикані з'явиться її портрет.
В архів додано портрет Ольги у Ватикані.
А це велика рідкість і велика шана. У наш час велична княгиня залишалася мозковим центром Русі і після того, як передала владу своєму сину Святославу, і пильнувала її, поки той відповідав за охорону держави, бо у Русі ще лишилися вороги.
У мене є справи в Болгарії.
Надягни шолом.
І поки Святослав був у поході, на Київ напали печеніги. Кажуть, їх узагалі-то візантійці підкупили. Але хто зна. Поки ми тут балакали, Ольга відправила гінця до воєводи Претича. Це як месенджер у ваш час.
Потужна ідея! Ми їх налякаємо, а тим часом і Святослав повернеться.
Ось і Святослав повернувся! Ольжин план спрацював!
Зараз я цим клятим печенігам покажу. Вибачте, мамо, ледве встиг.
Дякую, синку, ти дуже вчасно. Іди поїж.
Ну, тепер ви все знаєте про Ольгу, мудру державотворицю. А тепер придивіться до Святослава. Хоча про нього вам хтось інший розкаже.